Курячі гомілки, запечені в духовці, ідеально підійдуть до ситної та смачної вечері. І не тільки. Вони не примхливі в своєму приготуванні і добре поєднуються з різними інгредієнтами. Сьогодні готуємо саме такі, золоті. Отож до роботи. Промиваємо гомілки, просушуємо їх, солимо, перчимо і готуємо маринад, карі, соєвий соус, майонез або сметана. От і все, гарненько перемішуємо. І щедро натираємо ним гомілки. До речі, цей маринад дуже гарно підійде для маринування курячого шашлика. Викладаємо гомілки в окремий посуд, накриваємо і хай маринуються приблизно годинку. Якщо ж у вас мало часу, то можна й півгодинки, але годинка – це ідеальний варіант. Потім викладаємо в форму, в якій будемо запікати. Духовка заздалегідь розігріта до двохсот градусів. Виливаємо соус, який залишився, і відправляємо запікатися хвилиночок на сорок. Гомілки готові. Дуже м'якенькі, ароматні, золотаві і дуже соковиті. А про те, які вони смачні, можна й не говорити. Все видно по їх вигляду. Підійдуть до будь-якого вашого улюбленого гарніру. Готуйте з задоволенням та любов'ю. Хай буде смачно на вашому столі, хай буде мир на нашій рідній землі. Здоров'я, благополуччя та до нових зустрічей на каналі. Все буде добре, все буде Україна!